Вчора увечері травмувалися пасажири тролейбуса третього маршруту. Люди не втримали рівновагу, коли водій різко загальмував. Двом пасажирам знадобилась допомога медиків. На підприємстві "Міський тролейбус" повідомили, розпочали службову перевірку.
По прибутті на виклик установлено, що водій, який рухався в напрямку сто сімдесят третього кварталу, перед зупинкою різко загальмував, в результаті чого двоє пасажирів не втрималися, упали і травмувалися в салоні. Забої м'яких тканин обличчя, забій грудної клітини. Після огляду постраждалих та надання медичної допомоги обоє постраждалих були доставлені в травмпункт другої міської лікарні.
Водій побачив перед собою препятствие, це загороджений після ремонту колодязь, де стояв заборчик. В правому русі рухався ще транспортний засіб, маршрутне таксі, і використав торможення. Ми перевірили, тролейбус рухався швидкістю п'ятнадцять кілометрів в час. На зараз на підприємстві проводиться службова перевірка, також перевірка проводиться слідчими.